третього лютого дві тисячі двадцять третього року відбувся захід, присвячений розвитку сучасної медицини. Організаторами цього заходу стала компанія «Діамант Фарм». На захід були запрошені медичні працівники білоцерківських лікарень. Спеціалісти ознайомили їх із роботою їхнього сайту та сучасними технологіями в індустрії медицини.
Так сталося, що компанія розпочала свою активну фазу розвитку саме в той час, коли в нашій країні сталося лихо. Але а, з першого дня а, і досі ми не зупиняли свої роботи, і усі виробни... усе виробництво, усі процеси робочі а, ми намагалися зберегти і зберегти повністю весь цикл виробництва.
Запровадження і збільшення рівня використання лікарняними закладом медичних виробів і одягу одноразового використання допоможе знизити тенденцію поширення внутрішньолікарняної інфекції і надати якісну безпечну послугу пацієнтам. Це та багато іншого організатори розповіли на заході.
Ми сьогодні відзначаємо перший старт циклів товариства, направлень освітніх заходів, направлених, направлених на освіту а, завідуючих лабораторій, а, медичного, медичних працівників лікарень, а, саме з метою підвищення рівня знань.
Також було розглянуто декілька питань, а саме нетканні матеріали переваги використання у медичній практиці та преаналітика сечових досліджень. Саме це допоможе покращити якість надання послуг, сприятиме підвищенню рівня кваліфікації в державних лікарнях та лабораторіях.